Чарівна паличка. Брати Мишко та Василько жили з батьками на дачі. Поруч був ліс, де хлопці любили збирати ягоди, гриби і шукати таємничі місця. Ось і сьогодні на дворі була тепла та сонячна погода. Хлопці зголодніли, сіли на пеньок і вирішили перекусити. Тут до них підійшов дідусь, худенький, сивий, бідно одягнений, і попросив шматочок хліба. Хлопці підхопилися, посадили його на пеньок і пригостили. Дідусь поїв, подякував і сказав: "Ви хороші та добрі хлопці. Ось вам чарівна паличка, яка може виконати лише одне ваше бажання". Діти хотіли ще щось запитати, але дідуся вже наче й не було. "Це чудово, – сказав Мишко. Зараз попросимо різних солодощів". І вони вже збиралися зробити це, як побачили пухнастого зайчика. Той сидів на узбіччі стежки і не міг рухатися. У нього була пошкоджена лапка. Василько подивився на Мишка і сказав: "Навіщо нам ті солодощі? Краще допоможемо зайчику". Вони доторкнулися чарівною паличкою до лапки, і в ту саму мить зайчик підстрибнув і радісний побіг до лісу. Хлопці, горді і задоволені своїм вчинком, пішли додому. А там на них чекав сюрприз – солодощі, які купили їм батьки. Слід пам'ятати, що співчутливість – чудове почуття, що прикрашає будь-яку людину. А ви ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у нових відео.